Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні буде огляд класного мотоцикла. Чому кажу класного? Тому що реально достойний мот для вашої уваги. TEKKEN R-Line. Отже, мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на 300 кубічних сантиметрів. Але це ще не все, тому що сам двигун у нас йде від компанії Loncin. Оригінал, все як потрібно. Розвиває швидкість він до 120 км на годину завдяки своїй шестиступеневій механічній коробці передач. 27 кінських сил він має потужності. Реально він виїжджає з низьких оборотів досить непогано. Також має ще прикольний звук, тому що в нас роздвоєна вихлопна, ну тобто в нас по факту дві вихлопні труби. Позаду, позаду, не спереду. Все нормально. Спереду один циліндр, один вихід. Це вже тут дохімічили. Але їдемо далі. 17 колеса у нас вперед і зад, гума універсальна, яка буде класно справлятися із легким бездоріжжям, ну і, звісно, що із асфальтованою дорогою. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Вилочка попереду перевернутого типу. І, от знаєте, мені взагалі дуже подобається тейкенівське налаштування ходової частини, тому що вони і не пробиваються. Ну, звісно, ми говоримо про рамки розумного, можна пробити все. І дно, до речі, також. Але вона класно відпрацьовує на будь-яких нерівностях. Ну і також моноамортизатор позаду з прогресією, можна налаштувати його під себе. Дуже комфортно на ньому пересуватися, це дійсно так. Ну і так як це такий дорожній стрітовий ендуро, <laughs> давайте отак, то на ньому дуже класно і комфортно пересуватися саме по місту, тому що він такий маневрений, невеликий і, в принципі, не заважкий, не затяжкий. На ньому пересуватися комфортно. Ось така корзина в нас, захист нашого двигунчика, так. Далі. Про освітлення. Освітлення в нас тут реально багате, тому що в нас воно, по-перше, все ледівське і його дуже багато. Сама ледівська фара відсвічує дуже класно. По бокам у нас ось такі ходові вогні, лінзовані, які ще по кругу мають такі Ободки червоного кольору. Ну і ось тут полосочка, яка також вам підсвічує. Прикольно, прикольно виглядає, реально. Також цифрова приборна панель дуже яскрава, її видно як в сонячну погоду, ну вночі, звісно, що. Але от не знаю, чи вночі не буде вам засвічувати, засліплювати вас. Ну це вже хто користується таким мотоциклом, напишіть, чи не заважає вам вночі пересуватися. Але я думаю, що ні. Також підсос виведений у нас на кермо, тому що в нас тут карбюраторна паливна система, і USB-роз'ємчик, а навіть два у вас присутні для підзарядки ваших гаджетів. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний мотоцикл, мотоцикл реально достойний за свої кошти, це те, що потрібно. І, до речі, металевий багажничок позаду, якщо ви захочете щось перевезти або встановити кофр, то тут це можна з легкістю зробити. Вся актуальна інформація та вартість буде за посиланням під цим відео. Нагадую, що ми доставляємо техніку, мототехніку, квадро, електро, неважливо, по всій Україні. У нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, тому запрошую до нашого магазину перейти за посиланнячком. Якщо питання якісь лишились, номера телефонів там є, наші менеджери вас проконсультують. Дякую за перегляд, ставте лайк, напишіть комент та підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі, па-па!